Макс, пошли.
Никуда вы не пойдете.
Почему?
Потому что не пойдете никуда.
А вы кто?
Без комментариев. Стоять.
Ось він, Верховний суд України, найвищий судовий орган в державі, найкрутіші судді, справи, все тут.
Що це за перешкоджання таке пресі?
Потому что.
Ви що? Це ж стаття 217 Кримінального кодексу. Перешкоджання професійній діяльності.
Угу.
Що тут тільки-но відбулося і чому позбігалося стільки офіцерів? Це просто неймовірна історія, як то кажуть, і сміх, і гріх.
Заступник начальника відділу охорони. Які є питання?
Вы?
Да.
Зараз ми сюди повернемося буквально за півхвилини.
Поставлено питання щодо відповідності окремих положень закону про очищення влади.
Це обличчя треба запам'ятати назавжди. Романюк Ярослав, очільник Верховного суду України. 17 листопада у понеділок під його головуванням ці судді звернулися до Конституційного суду щодо закону про люстрацію. Судді почали викручуватися. Наступного дня ми вирішили розставити всі крапки та приїхати до всія всієї особисто. Цей день я запам'ятаю на все життя.
Я вас слышу.
В смысле?
Вы куда?
В суд?
Куда именно?
В суд.
Нельзя заходить.
Почему?
Ну, потому что здесь режимный допуск.
Що треба одразу підкреслити, в людей, які проходили на територію перед нами, буквально за мить жодних проблем із допуском не було. В них не запитували ані перепусток, ані документів. Взагалі нічого.
Короче, я вас спрашиваю, у вас какие-то документы есть для прохода?
Что короче? Какой документ?
Для прохода в суд.
Далі з цього моменту розпочинається чи то комедія, чи то фарс. І трохи пізніше ви зрозумієте весь цинізм таких собі божків, які сховалися за цим кованим парканом.
Я говорю, в суд вы не имеете права пройти.
Почему?
Ну, потому что.
По какому закону?
Причем здесь законы? На каком основании вы проходите в суд?
Стоп, а суд это не публичное место?
Публичное. У нас режимный объект.
Почему не могу зайти? И что?
У нас внутренняя инструкция.
Покажи.
Что показать?
Внутреннюю инструкцию, по которой.
Сейчас, хорошо.
Внутрішня інструкція. Із нетерпінням чекаю, щоб мені показали якийсь документ, за яким я не можу підійти до будівлі суду ближче, ніж на 100 метрів. Дзвінок номер 1.
Ожидайте, сейчас старший подойдет, поговорит с вами.
Поки чекаємо на старшого, спробуємо з'ясувати, власне, а це хто?
А вас как зовут?
Старший вам все расскажет.
Ну, бейдж должен быть, наверное, какой-то, да? Удостоверение там. Вы кто?
Старший все вам расскажет.
Розмови не виходить. Дзвінок номер 2.
Сейчас человек с пресс-службы Верховного суда выйдет.
Не-не-не, бейдж, вы кто? Зовут вас как?
Никак не зовут нас.
Никак не зовут?
Нет.
Вы человек без имени.
Без комментариев. Вам что говорит?
Дзвінок номер 3.
Ну, так что там с бейджем? Как вас зовут?
Без комментариев.
Ну, зовут как?
Без комментариев.
Тогда можем идти?
Не можете.
Почему?
Без комментариев.
Макс, пошли.
Никуда вы не пойдете.
Почему?
Потому что не пойдете никуда.
А вы кто?
Без комментариев. Стоять. Я не собираюсь никуда пускать.
Надзвичайно несподівано. Я вважав, що здорового глузду хватить для того, щоб не приймати таких рішень. Але, видно, не хватило.
Леонід Ємець, окрім того, що він народний депутат, секретар комітету з правосуддя, він один з авторів закону про очищення влади. Спеціально для нас він ще раз наочно пояснить, кого почали люструвати і чого бояться чиновники, силовики, судді.
Загалом всі ті особи, які мали керівні функції за режиму Януковича.
Чому саме Януковича, а не, наприклад, Ющенка?
За режиму Януковича корупція мала характер такий рознарядок. То зверху мали плани, які спускали вниз на кожне міністерство і кожну галузь з об'ємами коштів, які мають збирати. Тобто кожен гаїшник, який бере хабар, він чітко знає, що йому нічого не буде, бо СБУшник або прокурор, які мають за ним слідкувати і контролювати, вони теж беруть хабар від нього ж або від його керівництва за те, щоб це була загальна схема. І суддя за зверненням громадянина ніколи їх в тюрму не посадить, бо і суддя в цій схемі. Бо це загальні рознарядки. Гроші піднімались до його керівництва, там до міністра і йшли в загальну базу Януковича.
І щоб було зрозуміло всім одразу, про що іде мова на конкретному прикладі.
Власне кажучи, Табачник. Чого Табачник стільки років був міністром освіти? Тому що Табачник – це єдина людина, яка знала, як достати з освіти 10 мільйонів доларів там за 2-3 місяці. Більше ніхто в системі Януковича не знав, як з освіти можна діставати такі гроші. Тому Табачник залишався незмінним міністром освіти.
Як то каже прислів'я, повертаємося до наших баранів. Я дійду сьогодні до дверей суду чи ні?
Ось зараз людина прийшла.
Заступник начальника відділу охорони. Які питання?
Вы?
Да.
А покажете удостоверение?
Показав.
А это кто?
Це мій співробітник.
А есть у него имя?
Да, він вам теж представиться.
Да, Виталий Александрович, очень приятно какой-то.
Давайте мы поставим точки. Это есть территория.
Да, как его зовут?
Представь.
Ну, удостоверение показать или как?
Конечно.
Нарешті я дізнаюся, хто це такий.
Бойко Вадим Сергійович.
І ось тут перша брехня, на якій ловлю Державну службу охорони. Ну не цинізм.
Давайте запитаємо, ви до нас представлялися?
Державної охорони України.
Вы не питали не представитесь.
Бейдж должен быть, наверное, какой-то, да? Удостоверение там. Вы кто?
Старший все вам расскажет.
Вы кто? Зовут вас как?
Никак не зовут.
Давайте запитаємо, ви до нас представлялися?
А ви не питали мене представитись?
Це просто якась дурість. Команда люстратора приїхала до Верховного суду. Ми хотіли просто зайти всередину, подзвонити в приймальню. Ви тільки послухайте це.
Хочу зайти до Верховного суду.
Ні, ви не як громадянин прийшли. Якби ви прийшли як громадянин, то камера б тут би не ходила і не знімала.
До речі, це керівник прес-служби Людмила Михайлівна.
Давайте визначимося.
Вона почала знімати, як ви тільки запитували.
Ви прийшли до нас як журналіст, чи ви прийшли як це? І взагалі, про що ми з вами ведемо мову?
Я хочу зайти всередину.
Отут перевірку пройдуть усі чиновники в країні. Всі. Що означає ця перевірка? Кожен чиновник має подати інформацію про те, що його рівень статків відповідає його зарплаті. Що є задекларована квартира, машина, яхта в когось там. Що він мав ту зарплату на держслужбі, щоб купити собі ту яхту.
І ось цей пункт особливо хвилює суддів, тим більше Верховного суду.
У них зарплата десь приблизно 17 тисяч гривень. Це не найгірша далеко зарплата.
Ну да.
Далеко не найгірша. Але точно не відповідає тим мерседесам, на яких вони катаються.
17 тисяч гривень. Уявіть, я думаю, що коментувати, хто з суддів на якій машині їздить, навіть і не варто. Важливіше те, скільки коштує стати суддею. Це ж не секрет. Стартова ціна найнижча.
Близько 100 тисяч доларів.
Стати суддею.
100 тисяч доларів, да, через вищу кваліфкомісію заносили.
Щоб ви розуміли, мені не те, що зайти всередину Верховного суду не дали. Це фактично неможливо, до речі. Мене навіть і на 100 метрів до дверей не підпустили.
Якщо ви знаєте, це музей Києва раніше був.
А знати дійсно є що. Будівля Верховного суду – це так званий Кловський палац. Його побудували всередині 18 століття для того, аби приймати почесних гостей Києво-Печерської лаври. У 90-х він був музеєм Києва, у 2000-х тутешні божки прибрали його до своїх рук. Ви вслухайтесь, у 2003-му для верховних суддів тут почали робити ремонт. Робили 6 років і тільки уявіть собі, витратили 134 мільйони гривень. Вдумайтесь, скільки це на 2003 рік за тодішнім курсом. Але і це ще не кінець. ДСОшники мені підказують, мовляв, можна звернутися до громадської приймальні Верховного суду. Можливо, там щось вийде, як зайти всередину. Заходимо до приймальні громадян.
Це ти з ними ходиш?
Як вас звуть?
Галина Віталіївна, поклич.
Зараз Галина Віталіївна
Пізніше цього чоловіка в редакції ми назвемо «Капітан Ситуація». Значить, виходить, рішає, хто кого привів, кому куди іти і просто зачиняє за собою двері. А головне, тут, на території суду, ніхто не представляється. Ну взагалі, ні імені, ні посади.
Працюєте тут?
Я працюю тут.
А який у вас? Ще чим ви займаєтесь, яка у вас посада? Да.
Табличка висить.
Ходу немає, висить.
От і все, бачиш.
Та як це все? Це все?
А яка у вас посада? Ви чим займаєтесь тут? Ну розкажіть, ви ж виходите, цікавитесь, хто вас що тут знімає. Так розкажіть ви нам, хто ви, що ви. А ну, Макс, давай запитаємо.
Це якась фантастика, немов інша планета.
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Ласка, як вас звуть? А з якого приміщення?
Я ж вам відповів з приміщення Верховного суду, в якому написано: входу немає. Подивіться, будь ласка.
Ну, це ж громадська приймальня, заждіть.
Ну, це громадська приймальна, а це інше приміщення.
Так. Яке приміщення?
От, де написано «ходу немає».
Так а що це за приміщення?
От вийдіть, будь ласка, сюди.
Це у цього приміщення ім'я ходу немає?
Да.
І тепер я поясню це відчуття ставлення цих божків до людей. Воно просто панує по всій території Верховного суду. Так, як відносяться судді, можна зрозуміти з поведінки тутешнього адміністративного персоналу. І якщо це у самого підніжжя біля воріт за 100 метрів від дверей суду, тільки можна уявляти, що відбувається всередині. До речі, внутрішню інструкцію про недопуск людей на територію мені ніхто так і не показав. Цікаво, хто саме дав таке розпорядження, чи не самі ж судді? Ви пам'ятаєте, як нас вже намагався надурити ДСОшник?
А ви не питали не представитись?
Увага! Новий перл від Державної служби охорони. Запитали про парковку. Здавалося б, парковка! Що тут такого? Але ні. І тут.
Це суддів машини, так? Це ж парковка Верховного суда?
Ні. Ні.
Це парковка не Верховного суда.
Ні.
Точно.
Точно.
А ну давай. Оп. А это ваш? Макс, осторожно. А ну пішли. А це ваш дзвінок? Це ваш? Ви відчиняєте?
Да.
А ви ж там стояли, на ту парковці.
Ну.
Так то парковка Верховного ж суда.
Ну, так а я открываю, це ж я шлагбаум открываю.
Ага, щоб проїхати туди, так?
Конечно.
А це ж теж їх парковка, вірно ж?
Да, вот эта парковка тоже Верховного суда.
Ага. Ну да. Тобто ви відчиняєте, це парковка Верховного суда і та.
Да.
Зрозуміло.
Туда.
А судді де ставлять машини? Залишають, як правило, там же ж? Чи тут, чи і тут, і там.
І тут, і там вони де хоч ставлять.
А. Судді ставлять і тут, і там.
Оп. Да.
Прекрасно. Тобто ДСО нас двічі обмануло, зрозуміло, так? Судді ставлять і тут, і там машини, і це парковка також Верховного суда.
На сайті Верховного суду розміщено подання. Судді Верховного суду більшістю голосів просять Конституційний суд роз'яснити деякі положення закону про люстрацію. Підпис голови суду Романюка Ярослава та секретаря пленуму Сеніна Юрія.
І наостанок, після всіх подій та звернень, побаченого та почутого тут, напередодні річниці Майдану, єдине, що залишається запитати у голови Ради суддів України, як вона вважає, її колеги.
Таке досить відповідь, як ви вважаєте? Ваші колеги не охерели просто?
Я так не вважаю.
Дякую.
Це початок, маленька частина того, що я вже зараз готую в продовженні матеріалу. Більше імен та прізвищ, більше фактів, про які так мало говорять публічно. Ексклюзивно в «Люстраторі» вже наступного тижня.